Катерина Піка. Поезія, що лікує та співає. Канів знає її як талановиту поетесу, але за кожним рядком її віршів стоїть дивовижна жінка з багатогранною долею. Постать Катерини Піки – це поєднання залізної витримки, милосердя та нестримної творчої енергії. Її біографія – це справжній приклад того, як творча душа знаходить місце для натхнення у будь-якій професії. Чимало років Катерина Григорівна присвятила роботі в лікарні. Цей досвід навчив її відчувати чужий біль, співчувати та цінувати кожну хвилину життя. Можливо, саме тому її поезія має таку особливу терапевтичну силу. Вона заспокоює та дарує надію. Катерина не лише пише музикальні вірші, вона сама є частиною великої музики. Багато років вона співала в хорі, де через пісню вбирала в себе багатство української культури. Працюючи у Шевченківському національному заповіднику, вона щодня дихала історією Тарасової гори, що зробило її поезію глибоко патріотичною та духовною. Вона не просто складає слова, вона вишиває їх голосом і лікує ними серце.
Рідний Канів, широкі площі, вулиці твої, стрункі будови і красу окраїн, і вдалині зарощені гаї. Де все мені нагадує і нині журливий плин моїх дитячих літ і юності тривожний політ. Люблю калину, верби і тополі, на нивах краплі срібної роси, де ще й зараз чую на роздолі моїх далеких друзів голоси. Люблю високу кобзареву кручу і дужий вир широкого Дніпра. Люблю людей, що йдуть мені назустріч і трудяться для щастя і добра.
Катерина Григорівна – це приклад того, як важливо залишатися митцем, ким би ти не працював. Її творчість – це гордість Канева.